Доброго дня, шановні колеги-вчителі, шановні батьки, учні сьомих, восьмих, дев'ятих, десятих та одинадцятих класів. Сьогодні я хочу представити вашій увазі серію навчально-методичних посібників із загальною назвою «Збірник нескладних, але корисних вправ». Перед вами обкладинки цих посібників, всього їх одинадцять, але купувати всі далеко не обов'язково, про що піде мова далі. Основна мета посібників – допомогти вчителю математики у доборі нескладних, але корисних вправ, в основному початкового та середнього рівня навчальних досягнень. Саме таких вправ бракує у діючих підручниках. Ці вправи учитель може пропонувати на різних етапах навчання: під час повторення, актуалізації опорних знань, вивчення нового матеріалу та його закріплення. Посібники написано відповідно до програми, тому легко адаптуються до будь-якого підручника. Під час виконання запропонованих вправ учні закріплюють теоретичні знання, тренують пам'ять, підвищують свою логічну та загальноматематичну культуру. Нескладні вправи розвивають у учнів уважність, спостережливість, ініціативу, пробуджують інтерес до математики. Розв'язавши нескладну вправу, слабкий учень повинен повірити у свої сили. Для середнього та сильного учня розв'язування таких вправ дозволить закласти фундамент для розв'язування вправ складніших. Переважну більшість вправ, запропонованих у посібниках, можна виконувати без додаткових записів чи побудов. Хоча посібник містить вправи, в яких додаткові записи, наприклад, додаткова побудова в геометричній задачі, є необхідною. Складніші вправи позначено зірочкою. Абсолютна більшість вправ, запропонованих у посібниках, або потребують миттєвої відповіді, або розв'язуються за допомогою одного-трьох логічних кроків. Саме такі вправи складають першу частину завдань зовнішнього незалежного оцінювання. Тому посібники також принесуть користь тим, хто готується до ЗНО. Цю останню тезу я хочу проілюструвати двома прикладами. Зовнішнє незалежне оцінювання з математики, дві тисячі десятий рік, основна сесія номер один. Перше завдання, ви бачите, досить легка нерівність, яка зводиться до лінійної, пропонується п'ять варіантів відповіді. У посібнику збірник нескладних, але корисних вправ для дев'ятого класу на сторінці дев'ять ми бачимо номер тридцятий, в якому теж пропонується розв'язати подібні нерівності. Причому серед цих нерівностей є нерівності як легше запропоноване на ЗНО, так і складніше. Тобто ця вправа з посібника охоплює, ну, більше типів прикладів, ніж це пропонується на ЗНО. Зовнішнє незалежне оцінювання з математики десятого року, та сама основна сесія номер один. Ми бачимо восьма задача, дуже стандартна задача, пов'язана з кутами паралелограма, я не буду її коментувати. А в посібнику збірник нескладних, але корисних вправ з алгебри та геометрії для восьмого класу на сторінці тридцять другій ми бачимо п'ятнадцяту задачу, в якій розглянуто різних п'ять типів задач, пов'язаних із кутами паралелограма. Тобто теж охоплює більш широкий спектр завдань.
У посібниках відсутні відповіді до вправ, тому вчитель, придбавши збірники на весь клас або один примірник на парту, може використовувати їх як дидактичний матеріал. Серія книг «Збірник нескладних, але корисних вправ» містить близько двох з половиною тисяч вправ, які автор розподілив або за класом, або за предметами. Тому, щоб уникнути дублювання, радимо купувати ці книжки, виходячи із цього зауваження. Далі я хочу запропонувати декілька можливих варіантів придбання посібників. Перший варіант, який, на мій погляд, найбільш зручний саме для вчителя математики, це придбати всі посібники з сьомого по одинадцятий клас, п'ять посібників. Такі варіанти підійде батькам. Наприклад, якщо учень закінчив дев'ятий клас, ви можете придбати тільки десятий, одинадцятий, або придбати сьомий, восьмий, дев'ятий, якщо ви хочете, щоб ваша дитина повторювала навчальний матеріал. Другий варіант полягає в тому, що можна окремо придбати збірники для сьомих-дев'ятих класів з алгебри з геометрії відповідно, і окремо для десятого одинадцятого також з алгебри з геометрії. Таке придбання може бути зумовлено тим, що в деяких школах, наприклад, немає десятого одинадцятого класу, і вчителю просто два останні збірника не потрібні, але потрібні тільки сьомий дев'ятий клас. Або навпаки, вчитель працює лише у старших класах, у десятому одинадцятому. Точно так же мова може йти про придбання даних посібників на клас або один на парту. Нарешті третій варіант, який є найбільш економічно вигідним, це придбати окремо збірник з алгебри з сьомого по одинадцятий клас і, відповідно, з геометрії з сьомого по одинадцятий клас. Усі посібники можна придбати у видавництві «Навчальна книга Богдан» або у автора. Посібники постійно оновлюються відповідно до змін державної програми з математики. Хочу в кінці подякувати вам за увагу, ваші пропозиції, зауваження, пропозиції по придбанню посібників, прохання надсилати на e-mail істер шістдесят дев'ять собака gmail крапка com.